Вітаю всіх наших глядачів сьогодні з Днем Незалежності. Зараз я знаходжуся на Хрещатику, де відбувається парад зруйнованої російської техніки, знищеної нашими силами оборони. На Хрещатику дуже тихо. Зараз я пройдусь і покажу вам, що тут відбувається, але загально багато, ну, досить багато людей. Незвично тихо і е, чуєш тільки голоси людей, які проходять повз. Е, весь Хрещатик заставлений технікою окупантів. Е, на кожному, на кожній машині прикріплена табличка з е, короткою інформацією про дану техніку. Люди фотографуються, багато людей в вишиванках з прапорами. Поліція знаходиться на місці і контролює порядок, щоб не виникало ніяких ексцесів. Люди фотографуються, журналісти працюють, я бачила, деяких беруть інтерв'ю. І отак виглядає зараз Хрещатик. Досить людно. Добрий день, хлопці, дівчата, громадське інтерактивне телебачення. Представтесь, будь ласка, як вас звати, давайте знайомитись.
Е, Софія.
Аріна.
І Андрій.
Ви перебуваєте зараз на Хрещатику, бачите цю всю зруйновану техніку. Скажіть, які у вас емоції це викликає?
Добре. Ну, це викликає достатньо серйозні емоції. Ми самі з міс- з міста Миколаєва, ми самі розуміємо, що це таке. Ми також е, пережили, скажімо так, е, життя біля фронту, тому ми все це в житті зрозуміли і відчули. І ми дуже раді, що тех, так, така техніка може бути тільки зруйнована і в центрі столиці, в серці нашої столиці.
І щоб її було ще побільше, ще більше і більше, і щоб поскоріше вигнати ворога з нашої країни. І тому, а, бачивши ці танки зруйновані, спалені, е, тільки гордість за наших воїнів, і а, щоб а, такого було, щоб це поскоріше закінчилося.
З нашою перемогою вас.
Дякую вам. Добрий день.
Доброго дня. Враження дуже класні. Е, наші захисники насправді дуже стараються, це видно. І сьогодні для нас цей парад, це влаштували вони. Тому дякую З С У, слава З С У, дякую нашим героям.
Дякую вам. Так, ми дійшли до Майдану Незалежності.
Місце пам'яті про загиблих в цій війні. Тисячі прапорців. Не тільки українські прапори, є прапори інших країн, Канади, Америки, Польщі. Тут зараз рідні та близькі тих військових, які зникли безвісти, і ті, які перебувають в полоні з мирним, з мирною акцією. Біля площі Майдану стоїть техніка. Там далі вже рух відкритий і машини рухаються своїм маршрутом. Також багато військових, ті, хто зараз перебуває на відпочинку і реабілітації, прийшли сьогодні сюди, щоб подивитись на цю техніку. Техніка представлена найрізноманітніша, від З Р К «Бук» до танків і різної допоміжної техніки окупантів. Вся вона перебуває в зруйнованому, максимально зруйнованому вигляді. Люди фотографуються, знімають відео. Сьогодні людно на Хрещатику, хоча й тихо. Дуже незвично. Все спокійно, поки ніяких ексцесів не виникало. Поліція працює на місцях, патрулює. Кругом синьо-жовті прапори.
Українці налаштовані оптимістично. З того, що я так пройшла і почула навколо, наші українці вірять в перемогу, чекають наших військових додому. Сподіваються, що перемога настане якомога швидше. Так, тут у нас вздовж Хрещатика виставили деякі зруйновані ракети, залишки ракет. Наприклад, оця ікс п'ятдесят п'ять ес ем. Люди розглядають, читають короткі ем чотирнадцять калібр, ікс сто один та інші. Далі представлені електронні компоненти стратегічної крилатої ракети ікс сто один, автоматизована система управління наведення та керування вогнем, торнадо, осколково-фугасні снаряди, протитанкові керовані ракетні комплекси, їх залишки, форма окупантів з простріленим бронежилетом. Вибачте. Різноманітна зброя, каски окупантів, залишки від дронів, форма, сигарети і різні особисті речі окупантів, техніка, антидронова рушниця, це вона стоїть, радіолокаційні станції, міни, рації. Також люди продовжують збирати на зе се у.
Зараз повернемось безпосередньо на Хрещатик. Пройдемо далі. Сьогодні сонячно, не дуже жарко, проте сонце є сонце, припікає літо. Поліціянти трохи ховаються в тіньочок періодично, але спостерігають за ситуацією, щоб було все спокійно. Люди оглядають техніку з великою цікавістю. І діти, дорослі, і пенсіонери також. На жаль, цього року, другий рік підряд, наш День Незалежності не такий звичний нам. Сум простежується в загальному настрої, проте люди вірять, що перемога настане якомога скоріше, підтримують наших військових. Можемо з вами підійти, почитати написи. Є досить цікаві. Писали наші хлопці, хто їде в Москву садити кабачки. Деякі підписуються. Ну, з цим виразом, певно, погодяться всі. Ось такий сьогодні Хрещатик. Багато фотографів. Все досить спокійно.
Щойно ви мали можливість побачити кадри із Києва, де на Хрещатику відбувається так званий парад рашистської техніки, яка була знищена нашими славними Збройними силами України. І нам в цьому допомогла наша колега Альона Бєлова, яка побувала нещодавно на Хрещатику безпосередньо.